Друзі, всім привіт! Чергова електричка у нас на каналі. Цього разу ми знайшли, підібрали, пригнали машинку для нашого замовника. Замовлення було конкретно на таке авто. Це у нас Nissan Leaf, дві тисячі вісімнадцятий рік, сорок кіловат. Сама максимальна комплектація для даної моделі. Дуже класний візуальний технічний стан. Кузов без жодного фарбованого елементу. Машинка імпортована з Норвегії. До автомобіля йде два оригінальних ключика, два комплекти гуми та дисків. Літня Dunlop ось така ще рідна. Протектор гарний, вісімнадцятий рік, якийсь шістнадцятий тиждень, здається. І, виходить, другий комплект також на легкосплавних дисках, сімнадцятки, зимова гума Continental. Вона лежить в гаражі, пізніше її покажу. В автомобілі у нас чесний оригінальний пробіг сто десять тисяч кілометрів, SOH вісімдесят сім відсотків. При, на даний момент при зарядці до ста відсотків показує двісті п'ятдесят п'ять запас. Ну, в принципі, і ці кілометри реально проїхати по трасі, ой, по трасі по місту, по трасі буде трішки менше. В літній період, зимовий, звичайно, буде менше. Кузов, як я вже сказав, у нас без жодного фарбованого елементу. Дуже класний колір, такий коричневий металік. На сонці виглядає взагалі дуже-дуже класно. Є декілька дрібних моментів по кузову, так, таких як ось тут кудись вперлися пластиком, і легенька притертість на передньому крилі. Це все можна сполірувати, зробити, але власника це не тривожить, він сказав, що поки буде їздити так. І на задньому бампері також є легенька притертість, яка легенько полірується. Але в загальному автомобіль не полірований, не хімчищений від першого єдиного власника з повною історією, що я покажу далі, і за дуже класний прайс. А тепер давайте покажу більш детально про комплектацію, розкажу. Значить, маємо FullLed оптику спереді, маємо парктроніки перед камери триста шістдесят. І камери триста шістдесят не просто, як у звичайному ліфі, а тут, якщо звернути увагу, вони стоять бокові, стоять не просто вниз, а під сорок п'ять градусів. Це так вони стоять тільки в комплектаціях, коли є парктронік триста шістдесят, не просто передній та задній, а парктронік триста шістдесят. І конкретно в цій модифікації, в цій версії дана машинка може сама паркуватися, тобто є система автопаркінгу.
Тільки в цьому, коли є бокові парктроніки і камери стоять під кутом. І, до речі, ще в цьому випадку покажу тоді е, детальніше. У звичайному ліфі, коли стоять камери триста шістдесят, воно ділить на чотири частини, а тут видно все навколо автомобіля. Це зроблено для того, щоб можна було більш класно, зручно паркуватися. Значить, губа у нас ціла, кліренс, можете самі побачити, дійсно класний кліренс. Оригінальні легкосплавні диски на літній гумі ер сімнадцять, як я вже сказав, протектор класний, Zero Emission, Emission. Е, сколів, вмятин, нічого такого по автомобілю нема. За царапини дрібні сказав, так як це Норвегія, треба дуже гарно дивитися кузов, кромка над лобовим також ціла, ніде ніяких моментів немає, ржавчини немає, асистенти. Скло у нас по колу все рідне, окрім лобового. Лобове замінено в двадцять третьому році, є документація про заміну. Значить, вісімнадцятий рік, чистий вісімнадцятий рік, навіть здається, не здається, а точно дванадцятий місяць вісімнадцятого року, перша реєстрація. Дзеркала також не закоцані, по кузову максимально класний збережений стан. Якщо автомобіль полірнути, взагалі буде просто горіти на сонці, але нашому замовнику, знову ж таки, поки це не потрібно. Маємо безключовий доступ на передніх дверках і на кришці багажника. Далі задні у нас також лед фонарі. Також бачимо парктронік триста шістдесят, як я вже сказав, задній парктронік, камера заднього виду, такий дифузорчик. Ось гума. Абсолютно цілий, класний автомобіль. Криша без граду, без вмятин, без царапин. По цю, по цьому, по цій стороні також все, машинка яка рівна, як струна. Ще й без підкрасів. Ось колір можна побачити на сонці, якщо сфокусує камера, він так переливається дуже-дуже класно. В принципі, та й так, по кузову все розказав. Нор, Nordglass, троєчка, двадцять третій, двадцять, лобове, по крайній мірі, зроблено в двадцять третьому році. Можливо, встановлено в двадцять четвертому або в двадцять третьому, то вже треба дивитись по документації. Фари добре, все добре. Перейдемо, зараз покажу більш детально салончик. Значить, безключовий доступ, як я вже сказав, у нас є, він працює. Салон. Найкраща комбіновка, е, найкраще комбінування, як для мене. Е, у нас ідуть ось такі сидіння спортивні, з такими класними боковими підтримками і з алькантарою, з вставками з алькантари. По бокам, по центру, перфорація. Можете бачити, дуже класні зручні сидіння, виглядають дуже дорого, як на мене, як для ліфа.
Дуже йому пасують. Кермо скошене, в принципі, як і звичайне. Відразу, що кидається в очі, це ось цей синенький автомобільчик і навколо нього кружечки. Це говорить про систему, так би мовити, ну, автопілотом її не назовеш, Дистронік, що машина може сама тримати дистанцію, може рухатись по смугам, гальмувати, розганятися і бачити дорожні знаки. Це саме-саме максимальне, що може бути. Далі, до речі, забув наголосити з приємного. Скрізь у нас на всіх дверках ідуть заводські наклеєчки. І на багажнику також забув, да, показати. Ось якщо подивитися, в багажному відділенні також заводська наклеєчка йде сюди, щоб не шкрябати. Дуже класно, зручно. До речі, ліфи, що приїжджали, я ще такого не зустрічав. Це перший ліф з такими наклейками. По низам також все добре, проєми все добре. Карти комбіновані, збережені добре. Преміальна акустична система Bose, як можете бачити, у багажничку стоїть сабвуфер, чотири склопідйомники, електроскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, центральний замок, хром ручки. Все також класно, максимально збережено, збережено. Чорний рояльний лак. Також виглядає досить непогано, так як це Норвегія, у нас ось такі гумові оригінальні килимочки в гарному стані всі чотири. Сідаємо в салон, дивимось стан керма бездоганний. Нагадую, сто десять тисяч пробіг, синя стрічка, оригінальний, не фарбований, не перешитий. Все дуже класно. Як можемо бачити, тут всі ніші зайняті, окрім однієї. Тут в самій бідній комплектації стоїть регулювання світла. Тут у нас FullLed оптика, воно регулюється автоматично. Всі шість ніж зайняті. Як можемо бачити, відкривається ніша під зарядку. Підігрів керма, допомога при русі по смугам, екорежим. Екорежим винесений у нас тут. Чому він винесений тут? Бо зазвичай він йде ось тут. Але тут у нас що? Да, ось така кнопочка. Автопарковочка. Тому екорежим винесений сюди і кнопочка, значить, щоб чутно було, коли машинка приближається. Далі маємо датчик світла, сенсор дощу, маємо а, мультикермо, ну і повноцінний, як я вже сказав, назвемо його так, хай... А, ProParkPilot, о, згадав, правильно називається система ProParkPilot. Вона тут є, максимальна для ліфа. Дійсно класно, вчора їхав, то вчора, до речі, за день на даному автомобілі я проїхав шістсот кілометрів. Середній розхід у мене вийшов тринадцять і сім кіловат. Заряджався на швидкісних зарядках, дорога десь зайняла годин, мабуть, вісім. Так, от запускаємо, як можете бачити, показує всі, значить, що всі асистенти працюють. Мертві зони у нас також є і вони працюють.
Мультимедіа штатна заводська з сенсорним екраном. Карти з, з вулицями України, навіть написано все українською мовою, сам інтерфейс англійською. На жаль, вибрати не українську, не е, русаковську ми не можемо. Є в нас Android Auto, Apple CarPlay, тобто тут все. Є камера, як я вже сказав, камера триста шістдесят зараз показує наперед. І ось, як я казав, тобто, як бачите, немає рамок, бо зазвичай, коли триста шістдесят камера, такі рамочки. Тут у нас все навколо автомобіля видно. Навіть спереді, коли ми крутимо кермо, то воно рисує траєкторію. Далі, якщо натиснути ще раз на кнопочку, то воно показує паркування під бордюр. Дуже також зручна функція, коли паркуєтесь під бордюр, щоб видно було і не наїхали, не зробили бордюрочку по колесу. Далі, якщо ще раз нажати, включається передня додатково і все, і вимикається. Якщо ввімкнути задню передачу, до речі, у нас тут, ну, автомат, зрозуміло, як і в всіх електричках. Звичайний, є у нас електроручник, пробіжу трішки, значить, є такий підлокотник, стан збережений максимально, також рідний, синя стрічка, тут ніжка все є, два підстаканники, також не затягані, коробка автомат, інструкція як вмикати, є педаль, система дуже класна, зручна, ну і автопаркінг. Запуск з кнопки, так як у нас безключовий доступ, він, у принципі, всіх є безключовий навіть в базовій комплектації, ну і парктронік триста шістдесят. Підігріви передніх сидінь, два режими, ю ес бі АУКС, підігрів задніх сидінь. І як вмикається паркінг, просто нажимаємо на кнопочку, задня від до центру і вгору. Коли вмикаємо задню передачу, можете почути такий специфічний звук з'являється. І також камера у нас, в принципі, з траєкторією руху, плюс включається триста шістдесят. Плюс, якщо ще раз нажати на цю, да, показує так, як я казав. Все, в принципі, камера є, працює. Ставимо в паркінг. Тут треба нажати back. Не хоче. Мабуть, треба, ага, так зробити. Все, і тепер, наприклад, ще розкажу про функцію системи автопаркування. Нажимаємо, ось вона загорається, система. Вибираємо паралельну або вертикальну. Вибираємо куди, нажимаємо старт, і вона все робить за вас. Тобто дуже класна, зручна функція, але в більшості випадків це так, раз-два їй показати, що вона є, да й забути. Я думаю, в повсякденному житті ви не будете нею користуватися, бо це досить довго і досить так незручно, я б навіть сказав. Та і так, тут все розказав, показав. Дзеркало заднього вигляду, зрозуміло, з автозатемненням. Ось наші всі асистенти, для них навіть вентиляція зроблена, щоб вони сильно там не грілися. А, так, по, значить, по приборній панелі показує, у нас є розпізнавання дорожніх знаків, є педаль, еко, паркінг, запас ходу тридцять два відсотки, сімдесят три кілометри.
Дуже такий інформативний дисплей, дуже багато налаштувань, тринадцять і вісім, як можете бачити, середній розхід. Всі асистенти можливі, налаштування. Ну, в принципі, все тут є. Температура батареї, стан батареї, ємність, точніше, батареї, я вже сказав, вісімдесят сім відсотків сох у нас тут. Вчора я проїхав шістсот двадцять один кілометр. Та і так. Та і так, та і так. Що тут ще ми можемо подивитися? Швидкість. А, також є датчики тиску в шинах, але для того, щоб воно засвітилось, треба поїхати. Як тільки ви починаєте рух, воно пише виставлення в барах, щоб було зрозуміло. Тут всі асистенти, бачать автомобіль спереді, Lane Assist, тобто рух по полосам, тормозить, розганяється, дорожні знаки, все воно показує, розказує, підказує. Дуже технологічний автомобіль. Компас, ну, в принципі, якось так. Не буду сильно довго розказувати. Далі маємо, значить, тепловий насос. Маємо тепловий насос, маємо кондиціонер одно-, однозонний, підігрів заднього, як, в принципі, звичайний клімат у всіх автомобілів. Всі заявлені функції працюють, клімат заправлений. Вимикаємо, досить так цікаво все зроблено. Та і так, тут також я все розказав. Йдемо на задній. Також є Bluetooth, ну, зрозуміло. В принципі, в принципі, в принципі, досить сучасний, класний, зручний автомобіль. Задній ряд виглядає ось так, також не затяганий, не замучений, гарний, класний. Дуже зручні м'які сидіння. Класна взагалі якість матеріалів по салону, що мені дуже подобається. Дуже таке все не скрипуче, скажімо так. Багажне відділення. В багажному відділенні також все, що має бути присутнє. Сабвуфер Bose, зарядка, шторка, все на своїх місцях. Ну, як завжди, трішки підзатягані боковинки, але це, в принципі, це їхня болячка. Зсередини тут добре. І дуже класно, що мені подобається саме в Nissan Leaf цих модифікацій, це дуже великий і місткий багажник. Для прикладу, вчора я їхав, ось в цей багажник влазить легенько чотири колеса повноцінних з дисками литих ер сімнадцять з гумою двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, вони стають, і ще є місця збоку, можна щось покласти. Ну, кайф просто, бо він такий заходить вниз, і він дуже, ну, по ємності він класний, прям влазить сюди дуже багато. Тому це, це приємно, як по мені, приємний бонус. Такі фарки задні.
З цього боку також все класно, люкс. Переднє. Тут скрізь, бачите, як можете бачити, скрізь всі проклеєні. Тут проклеєні. На задніх, до речі, також все проклеєно. Ось все по заводу, заводські наліпочки. Приємно, класно, зручно. Ось цей чорний рояльний лак, він також таким перламутром зроблений. Дуже класно реалізовані ці вставки, навіть на торпеді в нас шкіра, строчка, такі вставочки. Досить все так гарно виглядає і мені прям дуже заходить і подобається. Пасажирське сидіння також стан класний, ще раз наголошую, дуже класні, зручні сидіння і виглядають вони дуже так солідно, я б сказав, реально солідно. Так, далі переходимо. Ціла купа документів. Це документи у нас про розмитнення, сертифікат відповідності екологічним стандартам і договір купівлі-продажу на нового власника. Далі. Ось оце ціла купа. Ви тільки подивіться, скільки тут листків, ціла купа обслуговування. Обслуговувався він, здається, крайня історія по сервісу. Взагалі у нас двадцять третій, по офіційному сервісу двадцять третій, кінець двадцять третього року, скільки там не пам'ятаю, сімдесят з копійками пробігу. Не буду також на цьому довго зупинятися, бо тут дуже багато різних видруків з чеками, з рахунками, фактурами, з усім. Також ще є оцей контролер Седел їхній е, норвежський, ось дані про автомобіль. Значить, одинадцятий місяць двадцять другого року, пробіг п'ятдесят тисяч. Е, наступний он одинадцятий місяць двадцять третього. Кожен рік автомобіль заїжджав і дійсно тут десь є, тільки не буду я зараз шукати, бо одною рукою незручно. Точно такий самий контрол Седел по двадцять третьому році, там щось сімдесят сім, здається, пробіг. Ціла купа книжок і також є повноцінна сервісна книжечка з відмітками, починаючи з десятого місяця дев'ятнадцятий рік. І ось десятого місяця кожен рік машина заїжджала. двадцятий рік десятий місяць, двадцять перший рік десятий місяць, двадцять другий рік одинадцятий місяць і двадцять третій рік також одинадцятий місяць. І в двадцять третьому році одинадцятому місяці пробіг був сімдесят сім тисяч. Зараз, як нагадую, сто десять тисяч. Тобто все сходиться, пробіг рідний, стан класний, підтверджений. Дуже приємно, що є ось така ціла купа підтверджені, купа м- людина, попередній власник це все зберігав. А ось, до речі, здається так, а ось те, що я казав, одинадцятий місяць двадцять третього року і пробіг сімдесят сім тисяч. Є вся документація по автомобілю. Повністю комплектний автомобіль. Мало того, що він іде з двома ключиками у нас, так він іде ще й з двома комплектами ключів, з зарядками, ну тобто з усім, з усім, з усім, що може бути. Зараз ще покажу вам підкапотку. І там, в принципі, особо нема що й показувати.
Капотка у нас виглядає ось так. Нічого ніде не тече, нічого не намивалось. Антифріз рівень, тормозна рідина рівень. Та й акумулятор Fiam оригінал Renault Nissan. Акумулятор дванадцятивольтовий я маю на увазі. Щось додаткове, що встановлено, видно якийсь предохранитель кудись іде. По мені це не завод, а може і завод, не пам'ятаю, чи був в інших. Ну, в принципі, все якось так. Зсередини також все добре. Опа. Закриваємо і підводимо підсумки. Значить, ось такий екземплярчик ми знайшли для нашого замовника. вісімнадцятий рік, сама максимальна комплектація, яка може бути для сорока кіловат. Два комплекта ключів, кузов без підфарбувань, дуже класний колір, два комплекта гуми. Та і все, машинка. За... А, найголовніше забув сказати, машинка за дуже класний прайс. Це найдешевший ліф, який був у нас на каналі. Купили ми його за одинадцять тисяч вісімсот доларів, плюс послуги по підбору. Я вважаю, що за вісімнадцятий рік в такій комплектації з такими характеристиками ціна прям максимально солодка. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і для вас, і підберемо, і приженемо автомобіль вашої мрії. Робимо все під ключ з доставкою по Україні. Нагадую, з вами був MyNextCar точка U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. А ми їдемо віддавати даний автомобіль нашому замовнику. Па-па!